Брать відро, бігти пожар тушить, Санька болгарки спиляв вниз, щоб двері ж хорошо закривалися, а воно такий димяра. О, тепер те, що нужно. Поспилював ті шурупи всі і легенько. Ну, внизу ще трошки, мабуть, треба підпилятися. Вдруг не треба?
Не-не-не, там зазор воно.
Ні, не там, не там, слева, де ото.
Палець. А, отут, конечно.
Да. І наверху тут трошки, так нормально. Люди чоловік із золотими руками починає роботу дверей і перший хотів оце відірвати, і бачите, відломився шмат. Дивіться, скільки тут гімна всякого. Боже, боже.
Так воно стоять.
Та, звісно, хай все там, просто його треба той шматочок, а де він його дів, що відломилося. Ось все. Приклеїмо чи щось зробимо, та й воно там закріпиться. Бачите, відламалося. То що воно все вже. На, диви. Ні, ну воно ще не таке трухаве, що. Ось, бачите, ще ж. Але там був оцей караєт. І так думаю, він хотів оце відірвати, щоб зробити рівно сюди. Бачите, тут ось як виступає, воно навіть ну, не, ну, зроблено через дупу. Ну, тепер зараз гвіздок вийме, отак заб'є сюди. Все заб'ється, потім я підклею, та його не видно буде. Воно ж буде там в цьому. Неприємно. Ету, пережи. О, поїдьте, бачиш? Чуєте, молода команда? О, прийшов час показати, що там гуде. Я думаю, що це шуруповерт. О, що таке?
О, бачиш, яка хороша.
Тут таке воно ж не сопливе, дерев'яне, да?
Да.
Ух ти йо. Та, звісно, Санька.
Ну так.
Це ж там фанера така, що.
Я і тут досточку поставлю, і ту штуку прикручу.
Слышь, Саня, а воно в тебе попадає по висоті таке саме чи ні?
Да.
Да? Ой, слава Богу, попало.
Ось тут. Ось.
Угу.
Ну, тут все.
А що, ти хочеш усилити цим двері чи зачем?
Ну, а до чого ж мені кріпити? Його все.
Так оце можна було б на два розколоти взагалі.
Це ж пилять його чимось надо.
Топоромчик тебе ж топор.
Та, конечно.
Да, в тебе хватить. Шість штук загнав, йо-моє. Шуруповертом. А, трошки повилазило, тут болгарки повилазило.
Нічого, я посрізаю.
Угу.
Так. Меряем.
О, та ще й так прикрутив на. А, тобі не дозволило ниже, я поняла. Та воно ж широке, ти можеш на глаз робити, Сань. Ось десь ниже ці, бачиш?
Вот тут буде.
Да.
Вот тут надо ставить.
Ніфіга собі,
Надо ставить досточку.
скільки ти наб'єш это. А воно ляже сюди по цьому.
Та щось ляже, подпиляє.
Може, отак тут зробити оцю. Щ, щ, щ.
Подпиляє, ляже.
Короче, все, шуруповерт. А ну-ка. Хорошо, круто. Ну, добре, давай. Сьогодні Саня казав, що закончить двері. Ну, що тут, Саньочок?
Та нічого, заставляю.
Ох, ти прямо ти нові двері прямо зробив.
Та які нахер?
<laughs> А що ні, диви. Нові двері. Ти знаєш, я це на все подивився. Сань, ну ти взагалі, хоч би тряпку якусь прослав. Я на це дивлюся, і знаєте, мені зараз в секунду так стало боляче на душі. Знаєте чому? Тому що не отак, ну і так і рівно, і навхрест, коли будинки закинуті, коли люди виїжджають з будинків, забивають отак отвори. Подержать тобі, чи ти сам з усами?
Не надо. Оце і ми скоро виїжджати.
Та не дай Боже, ти що, Сань? Я не хочу нікуди виїжджати. Як виїжджатимемо, то все підпалим, да, Сань?
Так понятно.
Щоб не жили ті бидли. Оце красота. Я подивилась щось в мене.
А, ти вирізав там, да, під замочок, під той. Бач, як хорошо лягло. Прямо лучше не придумаєш. А ти главний діятель наш. За двором гребешся. Бачите, що зробила молода команда? Нові двері навісив прямо. Офігеть. А, це він підпилює, щоб більше відкривати їх. Що?
Впирається.
Та там же тільки зайти. Хто там буде?
Та як же ж ти тільки зайти? Ти ж поламаєш.
Мебель заноситимуть. Дивися, з голубятні тяне. Фу.
Оце максимум.
Ну і все, слава Богу. Фу, що ти наробив тут? Фу. І саме головне, що там м'ята відкрита. Якраз вся полезность пошла на нее.
Оце максимум.
Ну і слава Богу, ніхто далі його відкривати не буде.
Если дальше поломаешь.
Що там і хто там буде заходити туди? З гімна фіалку ще і это. Як лягає, так і лягає максимум. Нічого собі цих стільки вже зробив. Красиво, ти що такі були, що хай Бог милує.
Не, ну так все равно лучше, чем
Та ти що, конечно, лучше, в тисячу раз лучше. Ти що, яка?
Ручку ты не брала?
А, ні, я ручку забула, Сань.
Воно и так открывается. Можно вот тут, что тут стояла кругла такая хорошая, цела.
Дерев'яна ота.
Не, что, друга пластмассовая.
Пластмаса, да?
Можно и...
Можна. Та вже тоді купимо, хай однакові будуть.
Хотя, ну, открыл, закрыл.
Хай однакові будуть, да.
Что там, блин? Воно и так открывается.
Красиво. Гарно. Так, Алочка буде красити. Ось так.
Тепер хоч не дутимо туди.
Ой, а що ж тут зробити, Сань?
Ну, щось будемо думати.
Чим забити треба? Чим?
Ну, заліпити.
О, туди треба позасовувати щось, може нічого.
Соплями.
Соплями у мене нема, сука, соплей, Сань. Я не смогу сколько. Це таке, як плінтус купити, щоб тут тонке було, так, буквою, якби буквою Т було, туди поставили, бо так.
Та якби.
Вона подивиться просто, Сань. Я ось подивлюся. Тут дуже товсто, бачите? А отут миші не заведуться, Сань, в оцих. Так вони дурні на вулиці жить. Стекловати напхать.
Фініш. Фініш, бачите. Ну що, ось закінчив Санька. Ну, те, що я пофарбую, це воно тут не так видно, як там. Ми вирішили ручку не довбати, тому що відкривається і так гарно. Ось береш і чик і відкрив. А тут поїдемо в магазин і купимо букви Г, мабуть, таку цю, і закладемо оце, що тут Санька наростив, тому що до дверей. А тут я пофарбую все. Так що красиво закінчилось. Санька вже замучився з цими дверми. Ну, ви бачите, як гарно виглядає. Молода команда зробила все. Стіл пофарбую. Це вже моя робота. Бачите, який у нас амбарний замок, скільки йому теж років. Так що, бачите, який. Все закінчила. Молода команда діло Могоричове. Вже повечеряли. Так що, отак. Руки у шовковиці. Мгм. Покупався чисто і їв шовковицю. І он теж щось стоїть, чита газету. А вона слухає, вона Саня поставив телефон, і вона слухає, що там розказує Яковина. Ну, молода команда, нічого не скажеш. Повністю.
Бачиш, опікся.
От чим ти опікся?
Та я вже не пам'ятаю.
Хорошо, що не сказав, що двері як робив.
Та як двері ж робив.
<laughs> Да не брехи.
А смотри, як відкривається.
Та я вже пробувала, хорошо відкривається. Вообще, молодець.
Ручка не нужна.
Не віриться, що таке було, чесно. Просто не віриться. Так що вода у нас. Сьогодні так гарно світло не вимикали, так що. Е? Та просто краса. Отак.
Там есть маленькая кисточка.
Ага.
Ну, акварельна.
Ну і що я буду робити нею?
Ну, вот эти ж. Что ты не подкрасила?
Шурупчики?
Ну да, вот нижние.
Ой, Саша, хочу. Иди, пока меня не послала.
Белая краска.
Ага, обязательно.
Сюди.
Чого?
Дивися, у Саші двері у кабінеті оцього двері такі, як Саня зробив коло голуб'ятні. Диви.
<laughs> Да, точно. Так що такі, конечно.
Докажи, що не такі?
Все, Саша скопірував Яковини двері. Все, гарного вам вечора.
А ну, чим разниця?
Нічим.
Скажи, пожалуйста.
Красивее в Сані.
Красивее, да.
Да, в Сані красивее.
Тому що А ні, це не треба, вон то, що в поміщенні такі двері, а це на вулиці.
Да.
І причому такою полошкою.
Та ну Очень.
Очень красиво.